Пані та панове, 167-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу у нас незвичайна прес-конференція. Ми будемо говорити про фестиваль давньої музики, який сьогодні відкривається у Lviv. І розказати більше про цю ідею я запрошую сюди пана Володимира Сивохіпа, генерального директора Львівської національної філармонії. Пане Володимире, розкажіть.
Доброго дня всім з Львівської національної філармонії. Приємно сьогодні говорити від імені цієї інституції. Так, продовжуються наші музи, які не мовчать від початку цього вторгнення. Продовжується наш культурний фронт. А сьогодні, я так хочу сказати, виявляється, напевне, тільки в Львівській національній філармонії, в єдиній культурній інституції в Україні, продовжуються всі традиції і продовжується це наше плекання титанічної праці на основних стовпах світової культурної спадщини. Адже саме у Lviv відбуваються традиційні три основні фестивалі. Це фестиваль класичної музики «Віртуози», фестиваль сучасної музики «Контрасти» і фестиваль давньої музики у Lviv. Напевне, це три кити, на яких стоїть вся культура. І що цікаво, найдавніше, вже більше 40 років, цього року в 41-й раз ми провели фестиваль «Віртуози». Таким чином ми вшановуємо європейську класику, світову класику, українську класику. Вже на межі свого третього десятиліття є фестиваль сучасної музики «Контрасти». Це означає, що з здобуттям Україною незалежності на початку 90-х років ми вже входили в світовий тренд, і ми дуже уважно придивлялись до сучасної музики. І, напевне, це парадокс трошки дивніше, тільки ми входимо до 20-го фестивалю, цього року це 19-й рік, фестивалю давньої музики у Lviv. Оце ніби що мало бути найбільш питомішим, найбільш тяглішим, адже ж ми, галичани, себе декларуємо, що ми дуже шануємо нашу минувшину, у нас є така тяглість до наших традицій, але саме історична музика, давня музика була для нас маловідомою як світова музика, європейська, так, зрештою, і українською музикою в силу багатьох, в першу чергу, ідеологічних обставин ми не дуже займалися. Але ось, повертаючись в історію, 20 років, 25 років назад, ми кожен рік їздили в невеличке містечко в польських горах Старий Сонч, де проходить давній фестиваль «Музика в Старому Сончі». Туди їздив наш камерний хор «Глорія», яким я мав щастя керувати і керую досі. В ньому співав мій колега Роман Стельмащук. І ось ми придивлялися до цього фестивалю, ми починали робити культурні обміни. І так вийшло, що саме Роман загорівся цією ідеєю. А чому у Lviv, чому в Україні нема пошанування фестивалю, нема пошанування давньої музики? Адже у нас є прекрасні традиції давнього українського одноголосного співу. У нас є прекрасні традиції кантів, псальмів, у нас є прекрасні одні з найдавніших друкованих видань нотних в Європі, це українські ірмологіони. Зрештою, феномен української музики, український партесний спів і. І ось до цього від початку, від кінця 90-х, початку вже нового сторіччя, нового тисячоліття, ми прийшли, і Роман сказав, ось у Lviv буде фестиваль давньої музики. Він посіяв хороше зерно. На жаль, Романа вже нема з нами практично 7 років. Його останній фестиваль, здається, був 12-тим. Зараз ми, його колеги, продовжуємо цю традицію, і вже зараз у Lviv буде 19-й фестиваль давньої музики.
Я запрошую до мікрофона Богдана Сегіна, арт-директора фестивалю давньої музики у Lviv. Пане Богдане, ви також один із ініціаторів цієї ініціативи «Музи не мовчать».
яка надзвичайно важлива в цей час, коли Україна переживає російське вторгнення, російську агресію. Якщо говорити про репертуар цього фестивалю цьогорічного, про наповнення, чи якось вплинуло на репертуар те, що Україна зараз веде цю битву за свою свободу?
Звичайно, вплинуло, і більше за все вплинуло те, що фестиваль відбувається, тому що, як сказав Володимир Степанович, діяльність нашої філармонії і в тому числі і підтримання всіх фестивалів, які в нас багаторічні, це є наша боротьба, наш мистецький фронт. Крім цього, згадуваний фестиваль «Віртуози». Цьогорічний він мав свою підназву, він мав свій тизер спеціальний. Фестиваль давньої музики також отримав свою тему. Наша тема звучить «На вістрі часу». Дуже така цікава філософська сентенція, і ми її, скажу відверто, ми її трішки над нею думали, але коли вона в нас народилася в наших умах, то ми були щасливі від цього. І це вплинуло, і якби народження теми фестивалю, воно було пов'язано з наповненням контенту фестивального. У нас цього року 5 днів, 6 концертів, і, на щастя, у нас є закордонні учасники, ті, які завжди були на фестивалі давньої музики. Оскільки давня музика – це є, перш за все, європейська школа музична, це польська школа, німецька школа, Скандинавія. І не в останню чергу от, мої друзі, які зараз після мене вийдуть до цієї трибуни, вони долучились до того, щоб підштовхнути, щоб все ж таки провести цього року фестиваль. У нас будуть учасники з Польщі, з Німеччини, Франції, закордонні учасники. Так само у нас будуть музиканти з Києва і дуже особливим є музикант Тарас Компаніченко, який є військовослужбовець, якого відпускають з частини спеціально приїхати до нас, щоб 11 числа відкрити фестиваль. Бо сьогодні в нас фестивальна преамбула, як зазначено в нашій програмі.
I will now invite to this mic.
А тепер прошу до мікрофону Павла Осуховського, нашого шанованого гостя з Польщі. Наскільки мені відомо, Павло вже має досвід роботи з цим багатим культурним спадком у Польщі. Отже, що вас привезло до Lviv і що ви хочете додати до фестивалю в країні, яка воює? Нам надзвичайно важливо бути разом з вами зараз. Вже 20 років тому вперше ми провели фестиваль польської музики у Lviv. Пригадую, першу зустріч Романом Стельмащук. І ми спробували тоді налагодити співпрацю зі скарбами європейської стародавньої музики в поєднанні з українською та польськими надбаннями. Тепер 20 років поспіль ми знаходимося на особливому переломному моменту нашої історії, і знову ж таки музика стане опорою для нашої культури, для нашої об'єднаної Європи. І вірю, що наша праця, наша музика, наша програма, наші концерти дадуть сили, дадуть міці для того, щоб триматися, для того, щоб зберігати нашу культуру, нашу традицію разом в об'єднаній Європі. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про давню музику. Чому важливо, на вашу думку, зберігати цю спадщину? Є певна фраза. Її сказав Ніколас Ардахут з Австрії, що ми граємо давню музику, бо нам подобається відчувати зв'язок з давньою музикою, бо ми не приймаємо сучасні жахливі часи. Ми прагнемо повернутися до певного моменту в нашій історії, де музика була настільки ключовою у житті людей і не тільки музикантів. Музика відігравала важливу роль у житті пересічних громадян, міст, країн Європи. Є давня традиція італійської, польської, німецької, української музики. Але, на мою думку, не менш важлива мова музики, бо вона не потребує перекладу, вона шириться через будь-які кордони. Напевно, тому в Польщі, в Щецині, де ми живемо, ми проводимо вже 19-й фестиваль давньої музики, так само, як і ви проводите 19-й фестиваль зараз у Lviv.
To join us here at the stage. And Pani Stavicka will perform at the festival. So what have you brought to Lviv with you?
Today is preambulum.
Що ви привезли разом з собою? Ми на цьому починаємо фестиваль. Сьогодні буде преамбула фестивалю. Я виконуватиму музику 17 століття. Я буду виконувати преамбулу, написану польським композитором Подбєльським. І це буде імпровіз.
І також це дасть нам можливість задуматися, бо ці твори написані у Німеччині у 17 столітті, Павана Лакріме і Лакріме і Ту Ламентасьоне. Це твори, які ми будемо виконувати. Вони прекрасно пасують для того, щоб відкрити програму 19-го фестивалю давньої музики у Lviv. Власне, говорячи про цей фестиваль, про програму, скажіть, будь ласка, чи є якісь інші твори, чи якісь особливі моменти в цій програмі, про які б ви хотіли нам розповісти? І питання адресовано усім гостям.
Хочу все ж таки подякувати Уршулі, яка приїхала, незважаючи на те, що зараз в них триває свій фестиваль в Щеціні. Але особливо я б звернув увагу на концерти, особливо другий концерт, який відбудеться в неділю 14 серпня. Дискордія Конкордія – це є два музиканти, які приїжджають з Німеччини і з Франції, учасники ансамблю «Секвенція», це дуже відомий європейський ансамбль середньовічної музики. І вони представлять середньовічний скандинавський цикл Беовульф, це є цикл скандинавських текстів, піснів про середньовічні війни. І це дуже, ну, це та арка часова, яка, от про що говорив Павло, що музика не має кордонів, але також музика не має кордонів між часом. Та? Тобто пройшло 700 років, а музика та сама, і вона актуальна, на жаль, а в той же час, на щастя, і зараз, тому що багато чого можна вчитися від мистецтва і від музики так само.
Якби давні автори музики мали можливість звернутися до сьогоднішнього світу сьогодні, як ви думаєте, що вони сказали би сьогоднішнім людям своїми творами?
Волю трошки пожартувати, напевне, давні автори б сьогодні, спізнавши свою музику, назвали б свої імена. Адже багато давніх манускриптів вони були або анонімними, або писало автор невідомий. Так досі є і з давньою українською музикою, зокрема з партесною музикою, яка зберігається в архівах, яка досліджується, просто автор невідомий, автор невідомий. Але потім приходить час, і зрештою цей автор відкривається, і я радий, що ми, наші колеги, і ми маємо можливість цю музику озвучувати.
More thoughts if those ancient composers had a chance to.
Якби ці давні композитори могли звернутися до сучасного світу, що б вони нам повідомили, що вони доносять до нас їхніми творами? Те саме. Не воюйте, кохайтеся, творіть
Важлива частина культурного життя і стала культурним серцем для Lviv ці останні місяці. І я скажу для журналістів, які нас можуть зараз дивитися по всьому світу, що Львівська філармонія і фізично робить свій внесок у боротьбу за нашу свободу і незалежність. Вона стала гуманітарним центром, який займається збором і поставками гуманітарної допомоги, медикаментів і відіграє дуже важливу роль в цьому сенсі. Моє запитання до всіх вас або до того, хто захоче відповісти. Наскільки є місце для музики і для культури під час війни?
На мою думку, музика, як і будь-який інший вид мистецтва, є універсальним видом, він є демократичним видом мистецтва. Вона є доступна, незалежно від того, чи це давня, чи це класична, романтична, чи навіть сучасна. Вона говорить міжнародною мовою, як казав Павел, вона не має кордонів. Вона може тільки єднати, вона може тільки лучити народи, лучити традиції. І саме в теперішньому часі цієї боротьби, загострення, наша культура є дуже важливою. Власне, вона є, я процитую назву і девіз нашого фестивалю, вона є на вістрі часу.
More thoughts?
Ще, можливе міркування?
When we
Коли нам не вдається підшукати правильних слів, час грати музику.
Володимир Сивохіп розказали нам про фестиваль давньої музики, який сьогодні розпочинається у Lviv і триватиме до 14 серпня. Щиро дякую за цю розмову. Dziękuję bardzo. Прошу стежити за нашими анонсами. StandWithUkraine.